Ця тема була. Отже, довіра, недовіра в стосунках, як я говорила, формується на основі нашого такого базової здібності довіряти чи не довіряти світу, людям в цілому. І це з дитинства. І внаслідок от того нашого формування прив'язаності до близьких людей через довіру чи недовіру в нас можуть бути, наприклад, такі типи прив'язаності, як тривожний і уникаючий. І, власне, тривожний з уникаючим, як я вже говорила в минулому ефірі, є дуже таким, як то сказати, в тандемі йдуть. Вони, так, Сергій, вітаю, Сергій, вітаю. Вони йдуть в тандемі, вони можуть знайтися дуже легко, тривожний з уникаючим, на основі того, що уникаючий шукає таких експресивних партнерів, щоб могти проживати свої відкладені, заборонені емоції, так, а відповідно тривожний шукає таких спокійних, тихих, мовчазних партнерів. І так вони знаходяться в перший момент, коли ідеалізують так один одного, і на тому <laughs> починається їх історія стосунку, а далі розгортається так звана така драма в стосунках, бо тривожний все більше і більше хоче переконатися в тому, що все-таки партнер є вірний або там відданий, так, і емоційно близький. А уникаючий, чим більше тривожний хоче це почути, уникаючий все більше і більше уникає цього, тобто вдається до втечі, до такого самозакриття. І, відповідно, створюється така напруга, де немає тої довіри. Тобто це таке поле недовіри з одного боку, поле, де дуже розгортаються і ну, збільшується така, знаєте, страх і параноя цього тривожного, що мене не люблять, мене зараз зраджують або мене обманюють. І натомість в уникаючого розгортається страх від того, що мене зараз проковтнуть просто, мене розкриють і все. Ну і отак та недовіра, вона створює таку напругу і, відповідно, дистанцію. Так? В одного дистанція через страшну тривогу, в іншого дистанція така через зменшення близькості емоційної.